Краєм світу уночі, при Господній при свічі, хтось бреде собі самотньо із янголом на плечі, іде в ніде в невороття, іде лелійно, як дитя, і жене його у спину сірий маятник життя.
Робив отаку янгола в техніці орігамі. Вона прийшла до нас з Японії. З паперу можна робити різні фігури. До прикладу, я зробив отакого паперового янгола. Спочатку нам дали папір, і потім ми зробили в гармошку, і потім ще один так раз. Потім ми його трошки тут загнули, потім приклеїли, потім намалювали голову, а потім ми його зробили. Незвично для мене було пробити гармошку. Подобалося більше малювати голову. Вийшла чудова новорічна іграшка. Буду прикрашати її на ялинку. Взагалі-то ялинку люблять прикрашати всі діти. Я прикрашав минулого року всякими прикрасами і навіть льодяниками. Ми робили це з мамою і папою. Це був прекрасно проведений час. Сподіваюсь, цього новорічного свята теж будемо прикрашати. І в мене з'явилась ось така нова іграшка, і це янгол.
Щоб не вештав уночі при Господній при свічі, щоб по світі не тинявся із янголом на плечі, віє вітер вировий, виє рой рот моровий, маятник все дужче бухка, стогне янгол ледь живий.
Привіт, мене звати Аня. Я тримаю в руках ось такого ангела. Сьогодні зробила його на занятті. Я його зробила з бумаги. Спочатку ми складали гармошку, потім надали форми. І вийшло дуже цікаво. Отака новорічна іграшка в мене є для ялинки. І ще я люблю прикрашати свою ялинку. Скоро будуть новорічні свята. Я буду прикрашати ялинку всякими кульками з папою, з мамою і з братиком. Ми це робимо всім разом. Це чудово проведений час. А сьогодні про це я розповідаю отак на камеру. Ми вчимося говорити в кадрі.
Щоб не вештав уночі при Господній при свічі, щоб по світі не тинявся із янголом на плечі, віє вітер вировий, виє рой рот моровий, маятник все дужче бухка, стогне янгол ледь живий.
У мене янголятко виконано в техніці орігамі. Це японська техніка. І раніше я вже робила так роботи. Сьогодні зробила ось таку новорічну іграшку. На відміну від дитячих робіт, у мене вийшла навіть гарніша, тому що сьогодні я дуже старалася. Ось, наприклад, передати такі відтінки. Моя новорічна іграшка буде окрасою ялинки. Свою ялинку я люблю прикрашати, коли на ній багато іграшок і багато світла, і багато гірлянд. Ми це робимо з мамою і з татом. Це чудово проведений час. І тому сьогоднішня іграшка і сьогоднішній майстер-клас мені дуже сподобався.
А він іде, іде, хоча вже й не дихає свіча, лиш вуста дрижать гарячі, янголе, не впадь з плеча.
А у мене два янголи, я встигла їх зробити два. Вони вийшли чудові. Найбільше мені сподобалось робити голову. Особливо, коли з'явились очки, носик і ротик. Оце новорічні іграшки. І скоро буду прикрашати свою ялинку. Я, як завжди, прикрашаю з мамою і з татом. І це чудово проведений час, бо я люблю своїх батьків. І мені з ними дуже комфортно. Цього року буде також ялинка. І в мене вже є дві саморобні іграшки. У мене в руках янголято. Я зробила його в техніці орігамі. Техніка орігамі прийшла до нас з Японії. Це коли з паперу можна робити різні іграшки та фігурки. До сьогодні зробили ми таку новорічну прикрасу янгола. Я спершу взяла і розфарбувала дві половинки бумажки. Потім я їх склеїла, потім я їх склала в гармошку, і потім я їх разом склеїла. Мені приклеїли голову, і я намалювала Мені приклеїли сердечко. Мені найбільше сьогодні сподобалось робити янголято, тому що воно дуже красиве виходить. І це новорічна прикраса.
Щоб не вештав уночі при Господній при свічі, щоб по світі не тинявся із янголом на плечі, віє вітер вировий, виє ірод моровий, маятник все дужче бухка, стогне янголе.
У мене в руках ангел. Сьогодні зробила його на занятті. Я перше малювала на папері, а потім його згинала. Потім надала форму. Вийшло дуже красиво. Найбільше мені сподобалось малювати. Вийшла чудова новорічна іграшка. Я буду прикрашати ялинку з мамою, і з папою, і з сестрою, і зі мною. У нас жива велика ялинка. Не можу дочекатись, коли ми будемо дочекатись до свята.
А він йде, йде, хоча вже й не дихає свіча, лиш вуста дрижать гарячі, янголе, не впасть з плеча.
Сьогодні ми робили ангела. Це чудова новорічна іграшка. Ми робили техніці оригамі. Це японська техніка, коли з паперу вирізаєте різні фігурки. Спочатку розмалювала, спочатку ліпила сердечко і прикріпила голову. Потім зробила гармошку, потім з'єднала гіталіні. Найбільше мені подобалося, розмальовували. Найбільше мені подобалося малювати. Іграшки ще плюс з собою ялинку. Вона на сімейна нарядиться. Чекаю новорічне свят.
Самостійний ангелочок. Зробила його в техніці орігамі. Дуже цікава техніка з Японії прийшла до нас. З паперу можна вирізати дуже много фігур. Я сьогодні робила ангела. Спочатку я розмалювала, потім я зробила таку гармошечку. Потім Потім я її так шагнала, а потім я приклеїла голову. Потім я зробила лише обличчя і сердечко дуже красиве. Вийшла новогодня іграшка. Я це вчеплю на свою ялиночку. Прикрашаю я свою дуже красиву ялинку з батьками. Ну, большая или средняя, не знаю. Но ми її прикрашаємо такими шариками і, може, такими ангелочками. Це було минулого року. А цього року буде теж дуже красива ялинка. Я ж чекаю, коли буду прикрашати дуже це ялинку.
В руках ось така чудова іграшка. Це новорічний янгол. Його можна повішати на ялинку та новорічні прикраси. Я його робила з бумаги. Це техніка орігамі, прийшла до нас з Японії. Я робила його з паперу. Спочатку складала гармошку, а потім розмальовувала. Приліпляла голову, і ось вийшов у мене такий гарний ангелочок. Його крильця можуть отак літати, та може відкриватися тулуб. І можна тримати за цю штучку. Я чекаю, коли буду наряджати ялинку з батьками. Зазвичай у нас наряджають кульками та такими янголками. Ялинка у нас невеличка, зросту 200 сантиметрів, але дуже стильна, прикрашена гірляндами і всіми новорічними прикрасами. Мені дуже подобається сам процес. Чекаю, не дочекаюся, коли ми будемо наряджати ялинку з батьками.
А він йде, йде, хоча вже й не дихає свіча, лиш вуста дрижать гарячі, янголе, не впасть з плеча.